Свята наближаються. І які ж вони без головної атрибутики вічно зелених красунь? Все більше громадян схиляються до придбання штучних один раз і на декілька років. А хтось все ж таки не відчуває свята без аромату хвої. Так от, рішенням виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради визначені місця проведення сезонного ярмарку з торгівлі ялинкою та сосною. По вулиці Сергія Файнблата від вулиці Миколаївської до вулиці Ізмаїльської. Парна сторона прилегла до центрального міського ринку. По вулиці Сергія Файнблата, кут Миколаївської вздовж будівлі типографії. По вулиці Військової Слави навпроти магазину Лук'янівський. По вулиці Приморській, сорок три, кут вулиці Ігоря Іванова. По вулиці Дмитра Тімчишина, кут вулиці Бугайської. По вулиці Перемоги, тридцять. Традиційно до свят в нашому місті розпочинає працювати новорічний ярмарок, де можна придбати все необхідне: прикраси для ялинки, солодкі подарунки, сувеніри і смаколики до святкового родинного застілля. Цього року рішенням виконавчого комітету ярмаркові заходи розпочнуться з п'ятнадцятого грудня. По вулиці Українській від вулиці Ізмаїльської до вулиці Миколаївської торгівля промтоварами, новорічними подарунками. По вулиці Миколаївській біля міського ринку торгівля харчовими продуктами. І пам'ятайте про безпеку під час свят. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.